Друзі, всіх вітаю! До продажу поступає гарне свіже авто з невеликим пробігом, тож зустрічайте. Це Ford Escape дві тисячі двадцятого року випуску в гарному червоному кольорі з бензиновим двигуном один і п'ять турбо, автоматичною коробкою перемикань на передньому приводі. Автомобіль привезено з США з мінімальними пошкодженнями. Стильний, динамічний, економний та місткий кросовер. Має так доволі просторе багажне відділення. В комплектацію входять стиль, стильні оригінальні легкосплавні сімнадцятидюймові диски. Зсередини нас зустрічає світлий тканевий салон та світла стеля. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, електропривід сидіння водія, повний склопакет електрорегулювання дзеркал, мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, утримання в смузі, запуск двигуна з кнопки, широкофункціональний дисплей з підтримкою Apple CarPlay, Android Auto, камерою заднього огляду, клімат-контроль, підігріви переднього ряду сидінь, вибір режимів руху та інше. Пробігу має автомобіль всього-навсього сімдесят три тисячі кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон «Хапай Авто». До зустрічі!